Друзі, всім привіт! Я сьогодні хочу вам зробити окреме відео з такою дуже смачнющою випічкою, і також інгредієнти тут самі-самі найпростіші, які у вас є точно у будинку. Дивіться, всі інгредієнти, скільки грам, скільки штук, я пропишу в описі під відео. Для початку я збиваю яйця з цукром та ванільним цукром. Також в мене тут ще є присутня олія, мука та порошок до випікання. Все, інгредієнти завершені, тому зараз дуже гарно до такої білої пінки я взбиваю міксером яйця з цукром, для того, щоб була дуже гарна така пухка маса нашого кексу. Це обов'язково, я наголошую, це потрібно робити, збивати дуже добре до таких біленьких-біленьких пін. Тоді вливаю олію, звичайну рослинну, на якій ви жарите. Можна додати в цей кекс також масло. Але повірте, з олією він набагато смачніший, пухкіший, ніж з маслом. Я вам кажу, так як цей рецепт, ви бачите, я провіряю на своєму досвіді, можу вам його сміло рекомендувати. Також просію муку із порошком до випікання, для того, щоб не було ніяких залишків після всього, після муки. І зараз гарно теж до однорідної маси все збиваю міксером. Я перший раз його роблю, і мені він дуже сподобався, я буду його робити обов'язково. І також хочу зразу з вами поділитися, тому що в цей пиріг можна додати будь-що, будь-яку начинку у вигляді ізюму, горішків, шоколаду, також різних свіжих фруктів. Все, що забажає ваша душа, потрібно якомога розвивати свою фантазію і додати все, що вам найбільше подобається. У мене вдома є така форма у вигляді такого гарного кекса, там гарний візерунок. Все це заливаю масою. Перед тим я форму змастила теж простою рослинною олією, так, щоб не прилипало нічого. Випікаю при 180 градусів приблизно 30 хвилин. Подивіться, яка ж це смакота. Це так смачно і аромат від ванільного цукру теж просто неймовірний. Ще я прилила шоколадом. Це дуже-дуже смачно, він просто потонув у цьому шоколаді. Коли його куштуєш, це просто тане в роті. Рекомендую спробувати обов'язково, коли чекаєте гостей.